Всім привіт! Всіх вітаю на каналі Підгаєцькі Коні. Така в нас новина: бельгійка знову на паровці. Останній раз ми її парували чотирнадцятого вересня. Не зажеребіла, робили їй У З Д, е, але кололи її естрофаном. Будемо бачити, чи буде стояти, чи ні. Бо вже в моїй практиці було таке, що робили У З Д, казали, що не жеребна, а потім повторно зробили ще раз У З Д на пізнішому терміні і показали, що кобила жеребна. Нічого, подивимося. Жеребець є. Спеціально вчора зробили для неї місце, бо ми наші коні вже зігнали в, додому з полів. Вовки лютують. Роздерли овечки, бачили самі на свої очі. Одного вже близько біля пастуха, біля коней, та вирішили їх забрати. Коні вже десь три або чотири дні вдома. Нічого, потихеньку будемо пробувати. Кобила стоїть в стайні, тут ми виганяємо кобили з лошатами в обору на день би стояли під електропастухом, щоб не нудились. Білка бігає. Вже забув, чи вона Карла чи Клара. Ця кобила попередні лоша перед цим мала в березні. Також перегулювала і народила наступне аж в серпні. Можливо, не хоче жеребіти зразу так на дев'ятий день. Буває різне, дивіться, як роз-, розбіглась білка. О! Буде дерешка, як мама. Сива буде. Нічого, зараз глянемо, що там і до чого. Наші кобилки там, в пастусі. Пу! Ось. Кобила трошки сіла. Кобили вже не в Ігора, вже в Березівці. Вже її забирали з Березівки. Сергій перевіз. Тиждень, може, чи два тому. От. Таку люцерочку наші кобилки їдять з листочками цими матюкувами. Досить. Пуша.
Пуша та Бела, ще їм треба будаки повибирати в оборі. А це потомство Алана. Ходи, дочка Пуші. Ще так ми її ім'я не придумали. І там на задньому фоні о, Белушка наша. Красуня. Кобили також посідали. І Брабус. Ходи, малюк, ходи. Брабус буде на продажу. Такий от красунчик. З ними вже буде окреме відео. Все буде це окремо, вже трошки повибираю з них реп'яхів. Що, Белюня, що? Що? Що, це синочок Бели нашої. Хоче щось просить. Ми їх тільки що загнали. Такі от коники у нас на фермі. От вже і вийшов наш Алан. Давненько вже не був на вулиці.
Алан новому кантарі.
Так, я ще.
Кантар, аналог того кантара польського, що ми мали на ньому.
Щоб був на ньому, я зняв е, ці розміри, і Олег зробив точну копію.
Розміри
Номер Олега залишу в описі. Зробив, як тато став на нього.
нормальні. Такий як
Повністю з подушечкою Олег зробив. Ну, такий, як ми хотіли.
такий як польський.
Такий, як ми хотіли, бо все так, як потрібно зроблено. Нам сподобався той, що був на ньому.
Той моцний кантар був. Та ще є він, але трошки вже.
Алан його привів в негодність.
Так.
О, на такому.
Кінь почуває в цьому кантарі файно, не натирає, шкіра файна. Так що, хлопці, хто хоче, заказуйте. Не треба з Польщі. Йо!
Олег розміри вже має. Оце самий, щоб, ну, не, не подивіться, що він має регулювання.
Саме більше.
О, Алан. Тут під бородою має регулювання, тут кольцо ходить вільно. Тут має також регулювання всюди.
І ми його користаємо як кантар у стайні, що тут до кольця в'яжемо, що на ньому прив'язаний.
Що він на ньому і стоїть. Е... Так, що він постійно в цьому кантері, двадцять чотири на сім, Алан. О.
Що фреза?
Наша Анабелька, скільки часу Анабельці?
Рік чотири місяці двадцять дев'ятого було.
Рік, рік і чотири місяці, дочка, дочка Буші і Рубіна. Бачите, які в неї ноги там в рясці ззаді можете побачити?
Є.
Це вона в нас хоче бути дайвером, залазить на середину ріки. Це Фрезія нечемна. Така лошиця рік і чотири місяці. Сила. Йдемо дивитися, що буде казати бельгійка Аланові.
Я так назад.
Куш, малявка. От ми вже раз Алана впустили, стояла кобила, так як вкололи її естрофаном. Е, ще хочемо вколоти бусон, то Віталік рекомендував з цього, з <clears throat> Козлова. Міша собі замовив, це не наша ініціатива, просив колоти, ми колемо. Зараз така ситуація, що ми її пускаємо сьогодні, колемо бусон, завтра її не паруємо, післязавтра пускаємо жеребця, колемо бусон і відвозимо. Чи буде жеребна, чи не буде.
Там нема гормонів.
Колемо гормон, так.
Та кобила ще дванадцять днів колила того разу. Я щось нереально.
Можливо, зараз буде і краще паруватись кобилка там. <clears throat> Алик, тьфу-тьфу! Йде на кобилки суперово і парує так, як потрібно.
Так, тримай, найду завтра.
Зараз тато йде вколить кобилу. Ще раз ми пустимо Алана. Най трохи розімнеться. Ну, кантер, дякую Олегові. Те, що потрібно. Сила. Ще замовлю один на фрезію, думаю. Такого самого розміру. Ого.
От ця кобила також жеребна від Алана. Вже перевірене було на У З Д її. <clears throat> Хоча й цю порвали ми на дев'ятий день. І зловили. Що ти, Алюнчик? Що ти, малиш, нюхаєш какашки? Тут є, є. Є какашки в дівчат досить. Фрезія і Анабелька стоять тут цілу ніч біля нього, ну, в оборі. Так що, хлопці, вже не треба нам їздити за упряжу, за кантарами, за кордон. Досить купити один примірник, і Олег вам зробить такий, як ви забажаєте. Суперовий. Ну, все, що потрібно. Ціни доступні, на мою думку, за такий шкіряний кантар, що його можна брати як і в роботу, чіпати на нього зубела, трензель і їхати спокійно. Так що включусь вже наступний раз, як будемо пускати ще раз Алика до кобил. Ще раз.
А, стань. Гу, але.
Почекайте, тато. Почекайте.
Почекай, гу.
Наступ, Сидрешка. Йо на місце. Гоу. Гоу, йо.
Казав.
Йо, наступся. Наступись. Наступся. Наступся.
О. О. Свій сучасно змів.
Добре.
Я так як перший.
Все, зараз я виключаюсь і ловлю хвіст кобилки. От що впустили. Другий раз Алан пішов на неї. Тільки що. То вирішив його підвести до наших кобил, глянути, що там є. Гоу. Тр! Тр. Гоу. Гоу. Ч. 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 Отаке у нас відео вийшло. Думаю, що відео спробую також буде у нас на каналі.
От. Почали робота. Кобили хочуть. Зараз розберуть загородку. Що кобили. Кобила у нас от як прийшла, то косимо зелену люцерну, то вже кобили переїли, а люцерну. Ті їдять на вечір сухе, на, на ранок мокре. Гу. Тому що є два з половиною гектари такої люцерни. Хлопці нам дали, та й ми косимо. Тому всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. До зустрічі!